До Великого посту одразу пристосувались торгівці. Дві п'ятирічні дівчинки загинули в пожежі на Буковині. У центрі Чернівців городяни носять воду до помешкань пляшками. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. 2 тижні без води. Чернівчани, котрі проживають у центральній частині міста, більше як 10 днів носять воду до своїх квартир відрами та пляшками, не перуть речі та не можуть нормально помитись.
Софія кожного дня носить воду у пляшках до своєї квартири на вулиці Горького аж на четвертий поверх. Мова про нормальне харчування, прибирання чи прання вже не йде. Життя чернівчан перетворилось на суцільний екстрим.
Жизнь изменилась кардинально. Готовлю, сижу почти в сухомятку. Вчера сварила борщ. Стирать никто не стирает, моемся, но вот частями. Если это интересует. Не чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Ну так вот.
За 2 тижні відсутності води у кранах городяни навіть винайшли метод, як можна роздобути її, практично не виходячи з дому.
Что делаем? Сняла весь лед, все сосульки с балкона. Вот полная ванна, уже осталось немножко. Вот этим мы спасались туалетом. Слушайте, вы ж просто издеваетесь над нами. Просто издеваетесь. Это невозможно столько без воды, еще четвертый этаж.
Натомість комунальники кажуть, що роблять усе можливе, розморожують труби та ще паралельно ліквідовують десятки витоків по місту. Тому роботи в них хоч відбавляй, а людей бракує.
На сегодняшний день, конечно, заявок еще остается очень много за отсутствием водоснабжения. И где-то было больше еще 200 по 300 заявок. В основном это частный сектор.
Втім, близько десятка проблемних будинків залишається і в старій частині міста. Усім, хто залишився без води, комунальники зобов'язані підвозити її щоденно.
Мы уже подвозим по тем адресам, где нету воды. Значит, мы подвозим воду и готовы подвозить. Если кому-то на сегодняшний день не подвозится вода, мы все принимаем заявки. И без разговоров, то частный дом, не частный дом, мы воду подвозим.
Такі проблеми із водою через порушення правил прокладки труб у тих місцях, де люди робили це самотужки і не дотримували спеціальних норм. Важко та довго розморожувати ще й ті труби, кажуть у водоканалі, які зроблено із різних матеріалів, наприклад, пластику та металу. А тому комунальники просять людей набрати ще трохи терпіння, а от городяни вже й не знають, де його шукати. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
На Буковині у пожежі загинули діти. Трагедія сталася у селі Чорнівка Новоселицького району. Фахівці припускають, що дві п'ятирічні дівчинки гралися із сірниками. Від цих пустощів зайнялись штори, вікна і шафи. У приміщенні повністю закопчені стіни. За інформацією управління МНС у Чернівецькій області, на момент пожежі матір дітей була на подвір'ї, а коли зайшла до будинку, побачила дівчаток уже без свідомості.
Медики констатували факт смерті на момент госпіталізації. Ймовірною причиною виникнення пожежі послужили дитячі пустощі з вогнем. Фахівцями дослідно-випробувальної лабораторії на місці пожежі в приміщенні кімнати були виявлені залишки обгорілих сірників, розкидані по різних кутках кімнати.
Рятувальники провідали рибалок на Чернівецьких озерах. Вудкарів перевірили на знання правил безпеки і ще раз застерегли від риболовлі на тонкій кризі. Хоча нещасних випадків на воді цього року не було, рятувальники вирішили попередити рибалок. Крига стає тоншою навіть за незначного потепління, тому краще обережніше займатися улюбленою справою. Рибалки, як виявилось, теорію техніки безпеки знають.
Якщо 7-8 сантиметрів на лід можна виходити. 2-3 сантиметри це вже не можна виходити. І коли на лід приходиш, треба мати пішню і пробувати. Якщо провалишся, значить не можна виходити.
Якщо не буде холодно, то на лід дуже, дуже вже треба буде опасно заходити, тому що лід крихкий стоїть. Він не міцний, а крихкий. І він може провалитися.
Та попри досвід, наполягають рятувальники, якщо раптом нещастя таки трапилось і хтось із рибалок опинився під кригою, реагувати потрібно миттєво.
Щоб допомогти людині, можна використати ремені, шарфи, палицю. Наближатися лише потрібно повзком.
Крім роз'яснювальних бесід, рибалкам вручили пам'ятки та ще раз попросили не виходити на тонку кригу. Майя Гуменна, час новин Чернівці. Лише до 5 березня 2012 року випускники, які зареєструвались на участь в зовнішньому незалежному оцінюванні, можуть внести зміни у перелік предметів чи своїх реєстраційних даних. Для цього потрібно пройти повторну реєстрацію, ще раз надіславши до регіонального центру документи і раніше отриманий сертифікат. Кількість учасників ЗНО 2012 у Чернівецькій області становить понад 4,5 тисячі осіб, більшість з яких випускники шкіл. За інформацією прес-служби облдержадміністрації, тести складатимуть 57% від загальної кількості випускників. Пробне тестування відбудеться 24 та 31 березня. На нього зареєструвались трохи більше 3 тисяч учасників, однак пройти зможуть тільки 2,5 тисячі абітурієнтів, які сплатили за таку процедуру. Відтак в області створено 14 пунктів пробного тестування у кожному районі та в місті Чернівці. Початок проведення пробного тестування з кожного предмета об 11 годині.
Із 1 квітня перевірятимуть документи з митного оформлення, а до цього часу підприємцям, які імпортують та експортують товар, надається можливість переглянути раніше подану документацію самостійно. Якщо вони виявлять помилки та відзвітують про них, відсоток сплати штрафу буде значно зменшений.
Протягом 2011-2012 років митні органи здійснили 55 документальних перевірок. Зокрема, в них було виявлено порушення заниженої митної вартості та встановлення фактів недостовірної класифікації товарів. Результатом перевірок було 836 тисяч надходжень до держбюджету.
Що митні органи пропонують, скажімо так, от, вам, суб'єктам зовнішньої економічної діяльності, переглянути матеріали свого митного оформлення, при можливих виявлених порушеннях здійснити донарахування митних платежів для перерахування в держбюджет.
Перевірити оформлення митного контролю самостійно та сплатити податки у разі виявлення недостовірностей можна буде до 1 квітня цього року. Тоді штрафна санкція складатиме 3%. Однак після зазначеного терміну за цю справу візьмуться митні органи. І тоді за помилки необхідно буде сплачувати вже 25% штрафу.
Дуже часто суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності мають окремий договір куплі-продажі на імпорт товару і окремо ліцензійний договір. І їх не об'єднують. Якщо у вас на сьогоднішній день ви бачите, що такі договори є, ми вам рекомендуємо і просимо в обов'язковому порядку підійти на митницю, надати розрахунок уточнюючих платежів і сплатити ці кошти. І в даному випадку, як вже говорили, штраф буде всього лише 3%.
Документацію митного оформлення перевірятимуть за 3 роки. Якщо порушення виявлять за весь цей час, то штрафні санкції можуть скласти і 50%. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
40 днів посту почались у православних. Крім внутрішнього очищення, це відмова від м'ясної та молочної їжі, м'ясо на ринку відтак одразу зменшилось у ціні. Натомість торговці традиційно встигли пристосуватись, збільшивши асортимент пісних наїдків. У м'ясному павільйоні на ринку почалось пісне затишшя. І хоч покупці сюди подекуди заглядають, через зниження попиту торговці зменшили ціни. Черговий підйом обіцяють напередодні Великодня.
Знизилась ціна на 5 гривень. На всі, буквально на все.
Свіжі гриби подорожчали на ринку, це не пов'язують із постом. Кажуть, швидше через морози, під час яких гриби зникли на кілька днів.
Коштували 25, 26 гривень, 28. Зараз 32 гривні.
Доки одні чернівчани намагаються дотримуватись посту, інші ігнорують, а деякі констатують, через скромні фінансові можливості, незалежно від посту, не розкошують.
Я за здоровий образ життя, але треба дійсно не, як то кажуть на російській мові, не обжиратися, а все в міру потрошку. Але з цими соціальними умовами, що зараз кожна людина не може собі дозволити м'ясо, кусок лишній купити, то, звичайно, майже всі на посту сидять.
Та ні, Я не дотримуюсь. Я їм те, що хочу і коли хочу.
Ну, вот мясо стараюсь сейчас вот не кушать, молоко, яички, ну, вот такое. Не тільки їжа. Но тут надо, конечно, чтобы и плохое сорта тоже не шло, как говорится. Не обсуждать, ну, так много-много есть, знаете, причин.
В пані Марії постить уся родина. У перший тиждень відмовилась навіть від олії. Такий раціон вкрай економний.
На цукрі каші більше, гречка, рис, такі пшеничні каші, всякі оці каші ми їмо.
Тим часом торговці миттєво адаптувались. На ядках одразу з'явився великий вибір пісних смаколиків.
На прянички з маком, є з начиночкою, лимонні, м'ятні, галетні. Це все пісненьке, зараз люди постять. Ні, дуже нормальна ціна 13, 14, 15 гривень.
І хоч деякі з таких продуктів порівняно недорогі, щоб збагатити пісний раціон вітамінами, приміром придбати екзотичні фініки, чорнослив або горіхи, за кілограм потрібно викласти не менше, ніж за м'ясо. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, час новин Чернівці. Таким інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.